Доброго дня. Миколаїв, 8 травня 2023 року. Сьогодні ми готуємо під посів соняшника. Вчора ми де великі куски, де ми будемо пізніше, заборонували, щоб відтягнути культивацію. А сьогодні ми культивіруємо під соняшник, під посів соняшника. Поле, кусочки невеликі, де культивіруємо КПГ 8. Глибина у нас де якби болото, болото, болото. Тут сантиметрів 7. Це десь слід, десь ми боронували весною. Тут ось культивуємо трошки глибше, сантиметрів 8 на ладошку. Волога є, якщо взяти, то волога ось сантиметр і волога після культивації. Культивіруємо глибше, щоб вирвати. Ось вириває всі бур'яни з корінням, поглибше їх. Робимо поглибше, та й йшли дощі, земля забита. Робимо трошки глибше. За колесами у нас на культиваторі стоять ось такі рихлітелі, які йдуть строго за колесом. Розрихлюють, тому що де не оброблене, ну, болото. Що воно там казати, болото. Твердо, земля не має стиглості. О, болото. Його з поверхні береш 2-3 см землю, як кажуть, треба кинуть розсипатися, а вона падає як. Але треба сіяти, тому що щось там знову невеличкі дощі обіцяють. Готуємо, культивуємо. Може, сьогодні або завтра будемо сіяти вже сонях. Ось такі справи у нас. Попередник у нас тут був просо. Просо оброблялося агрітоксом в нормі 1,5 літри Тут ми що плануємо і як плануємо, то вже буде як посів соняшника. Потім будем балакати. А так, поки все. Надіюсь, сюрпризів у нас не буде після проса попередника, як у нас вийшло з пшеничкою після дія гербіцидів. Хто що там думає, напишіть, скажіть, щоб вже трошки бути готовим до цього. А так, працюємо. Підписуйтесь, лайк, підписка. Слава воїнам ЗСУ. Дякуємо їм за те, що вони нам дають змогу працювати. Допомагаємо, не забуваємо. Не хочете давати кому-небудь, допоможіть кого знаєте, чим-небудь. Їм буде приємно. Тому що ми тут сидимо в теплі, працюємо. Хтось повинен працювати, зрозуміло, на землі. Але дякуючи тому, що вони нас охороняють, ми спимо під теплими ковдрами. Дякую за увагу. Слава Україні! Працюємо!